Сьогодні наші дітки, які постраждали внаслідок ракетного удару на жилмасиві «Перемога», отримали чергову партію допомоги, подарунків від наших партнерів. Партнерами Департаменту гуманітарної політики комунальної установи «Освітня траєкторія» є багато компаній. І вони відгукнулися на ту біль, яка відбулася місяць тому. Сьогодні ми роздавали подарунки від видавництва «Країна мрій», від компанії «EdProfi», від коледжу Львівського туристичного та ресторанного сервісу, які розуміють, що на сьогодні в Дніпрі відбувається дистанційне навчання, і діти залишилися не тільки без житла, а й без засобів навчання. Тому вони нам передали саме планшети. Ці планшети допоможуть дітям краще навчатися, засвоїти знання. Ці планшети допоможуть спілкуватися з батьками, з вчителями, з своїми друзями. Ми дуже раді, що у нас є такі партнери. Ми дуже раді, що ми співпрацюємо і робимо одне й те ж саме діло з усією Україною. Україна разом. Наша допомога людям, допомога наших партнерів людям. Це головне. Ми вистоїмо, ми переможемо. Ми наближаємо перемогу. До цього було видано 23 планшети. Це була перша партія, сьогодні друга партія. Сьогодні Департамент гуманітарної політики з освітньою траєкторією ми видали дітям 16 планшетів, але у нас вже на підході ще наступна третя партія. Ми її очікуємо і дійсно наші всі дітки, які постраждали, вони отримують засоби для навчання.
Хочу зазначити, що відповідно до рішення міської ради усі заклади освіти, які підпорядковані Департаменту гуманітарної політики, здійснюють навчання у режимі дистанційному. Тому хочу сказати, що наразі планшети, комп'ютерна техніка є дуже актуальною для наших діток. Незважаючи на надскладні умови, в які ми зараз живемо, незважаючи на життєві перипетії, які ми подолаємо обов'язково, дуже раді, що є благодійники, є меценати, які допомагають дітям Дніпра здобувати навчання. Вірю, що ми все подолаємо заради майбутнього наших дітей. Також хочемо подякувати педагогічній спільноті Дніпра, які на сьогодні підготували для наших діток солодощі. І віримо, що у співпраці, в синергії ми все подолаємо.
Нам сьогодні вручали планшети. Я дуже вдячна. Розповідали про те, щоб ми гарно вчилися. Мені буде зручніше дивитися на демонстрацію екрану та зручніше буде виконувати домашні завдання.